Втративши руку на фронті, Руслан місяцями не міг знайти роботу. Він отримав десятки відмов роботодавців, бо вони не готові були взяти працівника з інвалідністю. Та тепер чоловік працює в київському С Т О, де для нього облаштували робоче місце. Киянин Руслан Задорожний до повномасштабної війни працював менеджером в інтернет-магазині. Та коли на власні очі побачив, як росіяни руйнують міста, не зміг залишатися вдома. І в листопаді дві тисячі двадцять другого року пішов на фронт гранатометником. Після року служби чоловік потрапив під ворожий обстріл на Куп'янському напрямку.
Ми відбивали черговий штурм, і я повертався в бліндаж. Побачив, як на мене, це буквально в долі секунди відбулося, летить граната з А Г С, ВОГ. І було пряме потрапляння в руку, і уламки потрапили в ногу.
Руслан отримав тяжкі поранення та втратив руку. Півроку пішло на лікування й реабілітацію, а опісля він почав шукати нову роботу. Та десятки компаній відмовили чоловіку через його інвалідність.
Коли я шукав роботу і казав їм про те, що в мене друга група інвалідності, про те, що в мене ампутація руки у зв'язку з захистом батьківщини, вони дякували мені за службу і казали, ну, на жаль, ми не зможемо вас прийняти на роботу, бо, ну, вам це буде складно.
Руслан уже зневірився, та неочікувано йому запропонували вакансію на С Т О.
Я шукав С Т О для своєї автівки, приїхав сюди, мені все тут сподобалось. Розговорились про роботу. Мені запропонували вакансію майстра-приймальника. А мене зацікавила саме це С Т О ідея, те, що е, це допомога військовим, тут збирають, ремонтують військові автівки. Я вирішив залишитись тут.
Його співвласниця Марія Ксьондзик з командою волонтерів з дві тисячі двадцять другого року передавала автівки на фронт. Та згодом виникла потреба в ремонті машин, і вона з партнерами відкрила в Києві автомайстерню.
Для того, щоб відповідати за якість машин, які ми передаємо, потрібно контролювати і сам ремонт. Ми закриваємо повний цикл для військових від збору донатів на ремонт машин до, власне, повного ремонту машини. За весь час відремонтували вже понад п'ятсот фронтових машин.
Роботи було чимало, тож, аби розвантажити майстрів, Марія планувала найняти адміністратора.
Ми шукали майстра-приймальника, який взяв би на себе якісний прийом машин і супроводження їх. І якраз приїхав до нас Руслан на технічне обслуговування власного автомобіля. Виявилося, що він шукає якби цікаву роботу. Ми прийшли з Русланом працевлаштовуватися і дізналися, що держава компенсує облаштування робочого місця для людини з інвалідністю.
Марія придбала для Руслана техніку та через службу зайнятості оформила компенсацію.
Ми облаштували для нього зручне робоче місце, купили ноутбук і принтер. Компенсація покрила всю суму, ми витратили близько сімдесяти шести тисяч гривень. В центрі зайнятості нам допомогли оформити всі документи.
І тепер ветеран приймає від військових автівки на ремонт. А привчившись працювати за ноутбуком лівою рукою, з легкістю заповнює документи.
Приймаю автівки від клієнтів, слухаю їх запроси по автівці і передаю майстрам. Заповнюю всі необхідні дані про автівку і про всі несправності. Потім вже передаю робочу автівку клієнту.
Завдяки тому, що він взяв якби цю частину на себе, ми змогли зосередитися на запуску додаткового напрямку, саме комерційного, з якого ми вже утримуємо команду і забезпечуємо стійкість проєкту.
Руслан же планує набратися досвіду та з часом відкрити власне С Т О.